Друзі, вітаю вас на нашому каналі. В нас є хвора курка. Я в цьому коротенькому відео хочу поділитися е, своїм досвідом, як правильно курку лікувати, в якому плані. У курей в основному лікування – це випойка, пропойка препаратами. Якщо курка не їсть, не п'є самостійно, ось як у нас, е, варіантів два. Або ми присвячуємо час, випоюємо і годуємо примусово, або вона здохне. Тому що якщо вона вже не їсть, не п'є, то вона вже не їстиме і не питиме. В основному, звісно, таку процедуру, як пропоювання примусово і годівля курки, і неважливо, чи курки, будь-якої птиці. Причому, чим птиця крупніша, тим це складніше зробити. Це краще робити вдвох, але така можливість не завжди є. Я хочу дати декотрі поради. Що стосується пропойки. У курки, я буду простими словами пояснювати. У курки ми знаємо, у неї є е, трахея, через яку вона дихає, і у неї є стравохід туди, куди вона їсть. Виходить, якщо брати отак от горло, то стравохід у неї виходить якби нижче, йде вниз, а трахея отут трошки вище. Тому будь-яка випойка робиться шприцем. При випойці, от якщо ми набираємо препарат і хочемо курку поїти, шприц не отак тримати, його треба тримати максимально вертикально. Що я роблю? Я беру стару отаку ганчірку, це вже у нас курка лікування приймає не перший день, тому ця ганчірка вже така нетоварного вигляду, і сажаю сюди курку. Якщо птиця крупна, то її замотати взагалі зверху. Ось що я роблю. Вона лікуватись не хоче, хоч вона і хвора, вона лікуватись не хоче, вона хоче сидіти і просто здохнути. Але це не про нас. Отак я її добре замотую. Для чого? Щоб вона, як то кажеться, сиділа маком і не смикалась. Ось у мене є зерносуміш. Можна, ну не можна, а правильно, хворій курці зварити якусь кашку-малашку. Ну, я ще не зварила, сьогодні це зварю, зараз ось я зерносуміш їй даю. Що я роблю? Мені треба пропоїти. Щоб пропоїти її, треба підняти голову. Це курка мала, в неї гребінчика нема, і тому це трішки складніше. Якщо вже курка доросла, або півень, або будь-яка птиця, яка має гребінчик, тоді взагалі нема проблем. Отак я беру рукою за шию, отут беру за гребінь і отак відтягаю голову. Це на дорослій, на птиці, на якій є вже гребінь. У цієї нема, тому з цією все просто. Отут я її хапаю за її ноги, затискаю, беру в руки шприц і що роблю? За дзьоб ухопила, підтягую голову і максимально вертикально заливаю препарат. Поїхали далі. Друга серія.
Вхопила максимально вертикально. Шприц не треба брати ні десятку, ні двадцятку, ні п'ятерку. У мене шприц на два з половиною мілілітра, це, це за очі, це достатньо. Можна і два мілілітра. Ось такий спосіб. Акуратно, не пхати тим шприцом, не довбати її в гортані. Якщо вона смикається, значить перечекати, перечекати. Годівля відбувається так само. Ось так у кавову ложечку набираю трішки, якщо це зерносуміш чи комбікорм, що-небудь. Відкрила і вертикально засипала. Ти з'їла? Ти з'їла? З'їла. Друга порція. Відкрила, засипала. І трошки перемішую, якби трішки, типу запити препаратиком, капочку. І знову годую. Якщо не годувати, ну, хвора курка, вона і так вже сильно ослаблена. Якщо ще під час хвороби її не годувати примусово, то це толку не буде. Звісно, хтось скаже, та скрутити їй голову і на тому кінець. Так, але я не з тої категорії, якщо я маю проблему, я повинна вчитись і вміти її вирішувати. Саме тому оце у нас курка в даний момент служить науці. Ось такі, друзі, мої коментарі і поради. Користуйтесь, якщо пропоюєте, будьте акуратні. Якщо шприц будете тримати так або отак, ви курку втопите. Минулого року я втопила три курки. А вам, друзі, бажаю, щоб кури не хворіли, <laughs> не кашляли, не пчихали, щоб гарно неслись, щоб нікого ви не втопили і щоб не мали з птицею жодних проблем. На все добре. До побачення.